Отримання посвідки на проживання в Словаччині – це захоплююча подорож. Громадянин країни, що не входить до ЄС, і член його сім'ї, який планує працювати чи вести бізнес, можуть подати заявку на тимчасове проживання. ВНЖ у Словаччині дозволяє працювати на всій території Європейського Союзу. Для студентів вступ до визнаного навчального закладу відкриває двері до посвідки на проживання. Не забудьте про необхідні документи. Вам знадобиться підтвердження наявності житла та медичного страхування, а також несудимість. Процес подання заявки може тривати кілька тижнів, тому терпіння важливо. Як тільки ви оселитесь, прийміть культуру. Скуштуйте традиційні страви та досліджуйте дивовижні пейзажі. Життя в Словаччині пропонує справді захоплююче, унікальне поєднання історії та сучасного життя. Для отримання додаткової інформації відвідайте наш вебсайт.